Чотирьохрічний Дмитрик вже 8 днів поспіль займається у реабілітаційній кімнаті дитячої лікарні імені Башека.
Так, це коліна, стопи. Ні, це бабуся. Та я таке зрозуміла. Щось мені дуже знайоме обличчя.
Хлопчик, розповідає мама, має вроджене викривлення хребта, тож такого розвитку опорно-рухового апарату потребує. І вже за цей короткий проміжок часу вона бачить позитивну динаміку.
Я його питаю: "Діма, підеш до тьоті?" "Так, піду, буду робити фізкультуру". Подобається йому також дуже тут. В нього ж викривлення на позвоночнику. Я коли його мию, я бачу, що рівніше набагато стало.
Дмитрик, розповідають лікарі, займається із різними предметами, котрі є в кімнаті. Але найбільше подобаються фітболи та диск для рівноваги. Навіть додому придбали такий же. Та донедавна такого інвентарю тут не вистачало.
В нас дуже бракувало саме такого інвентаря роздрібного, якого в нас тут не було. Тут килим, який нам подарували. Для діток дуже багато значить займатися в комфортних умовах. М'ячі, суперові м'ячі для емоціонального розвантаження діток, тому що маленькі дітки дуже важко знайти до них спочатку підхід, тому ми спочатку в ігровій формі з ними граємось, знімаємо їхні якісь емоційні напруження, а потім займаємось більше з гімнастичним інвентарем. У нас є гімнастичні палиці, кульки, як ви бачите, тренажери. Тому нам дуже-дуже-дуже бракувало саме такого інвентарю.
Реабілітаційна кімната була облаштована за підтримки громадської організації «Центр хореографічного мистецтва імені Наталії Скорульської». Кошти, за які було куплено інвентар, зібрали під час благодійного концерту.
10 листопада в рамках Міжнародної хореографічної асамблеї імені Наталії Скорульської відбувся благодійний гала-концерт, де люди приходили і вносили свої пожертви. І нам дуже приємно, що підтримали і керівники колективів, і учасники асамблеї з різних міст України. Була зібрана сума близько 30 тисяч гривень, яку ми витратили на облаштування цієї кімнати.
Потреба у таких реабілітаційних кімнатах, кажуть лікарі, постійно зростає. Бо за сумною статистикою кількість проблем з опорно-руховим апаратом дітей збільшується. І хоча цей інвентар на перший погляд неважливий, насправді ж навпаки.
Маленькі діти потребують занять фізичною терапією у вигляді гри. Це діти, вони ростуть, вони розвиваються в грі, тому і наші вправи, наші терапевтичні вправи, наші реабілітаційні втручання ми також намагаємося проводити в ігровій формі.
А для цього потрібно дуже багато засобів реабілітації, здавалося б, неважливих, невеличких, маленьких, але дуже потрібних для розвитку дітей, для занять, для того, щоб покращувати їхній фізичний стан, покращити рухові функції діток.
Проходити реабілітації тут кожна дитина має право 4 рази на рік. Головне – отримати направлення від профільного лікаря. Катерина Волкова, Ігор Литвак, телеканал СК1.